Привіт усім! Сьогодні почнемо швидко, без всяких прелюдій. Отож, jemanden auf die Palme bringen. Когось дуже розлютити, роздратувати, коли він не може втриматися в руках і мало не втрачає самоконтроль. Це ми зрозуміли, але чому саме пальма? Ні пальма, ні мавпа не є типічними для Північної Європи, і обидві завжди зачаровували людей. Пальма пройшла свій довгий шлях з Біблії, як священне дерево. А мавпа завжди була своєрідною карикатурою на людину. Отож, коли хтось ось-ось втратить самоконтроль і зірветься, він зазвичай кричить, можливо, навіть починає бити, тобто поводитися дико, як його недалека родичка мавпа. А мавпи у збудженому стані зазвичай піднімаються на пальму, щоб заспокоїтися. Тому jemanden auf die Palme bringen. Seine unverschämten Bemerkungen haben mich immer auf die Palme gebracht. Seine ständige Unpünktlichkeit bringt mich wirklich auf die Palme. Es gibt nur wenige Dinge, die mich auf die Palme bringen. Отож, роздратовані, розгнівані люди в німців асоціюються з мавпами, які лізуть на пальми. Але якщо вони знаходяться в закритому приміщенні і поряд немає ні мавпи, ні пальми, вони зазвичай, не зазвичай, але дуже часто вживають інший вираз – vor Wut an die Decke gehen, що означає лізти зі злості на стелю. Oh nein, Mama wird gleich wieder vor Wut an die Decke gehen. Man muss zuerst ruhig sprechen und nicht sofort vor Wut an die Decke gehen. Цікавим виразом в даній ситуації також є zu Weißglut bringen, що означає довести до білого вогню, тобто довести людину до такого стану, що вона більше не може керувати собою, її настільки розізлити, що вона втрачає самоконтроль. Цей вираз, він трішки сильніший за вираз попередній jemanden auf die Palme bringen. Гнів і злість, вони призводять до негативної енергії, яка є емоційним приливом і жаром. Стан душі практично починає кипіти. Ось цей стан, він і порівнюється з варінням металу, який при високих температурах спочатку червоний, а потім стає білим. Так само, як і лице людини, яка дуже роздратована. Спочатку червоніє, потім біліє. До речі, мені, на жаль, не вдалося знайти українського еквіваленту до даного виразу. Є російський вираз «довести до білого колена» або ж «довести до білого коленя». Те саме значення і те саме походження. Якщо ви знаєте український еквівалент, пишіть в коментарях, буду рада читати. А наразі все. Чюс! До наступного разу!